14 квітня указом президента України на Донеччині було створено ще 9 військових адміністрацій населених пунктів. Однією з нових селищних військових адміністрацій стала Удачненська. За словами заступника голови селищної ради, конкретних змін мешканці поки що не відчують, адже керівники військової адміністрації ще не приступили до повноцінного виконання своїх обов'язків.
Якби військова адміністрація, да, вона створена указом президента, розпорядженням призначений начальник військової адміністрації, наш селищний голова Дугельний Валерій Володимирович, він же і залишається. Сформований штат військової адміністрації, який поданий на затвердження губернатору. Ну, поки що на сьогоднішній день ще поки що не затверджений.
Штат селищної військової адміністрації невеликий, нараховує всього троє людей. Про реалізацію запланованих проєктів також казати поки що зарано, зазначає Микола Дегтяр.
План роботи, він, да, він і надається нам, спускаються завдання зверху. Сьогодні займалися ПКД, щоб замовити на укриття на дві школи, Удачненська школа і Сергіївська школа. Ну, поки що якби планувати, коли воно вже буде створене повністю, воно вже зареєстрована військова адміністрація, все, але ще штат не затверджений, ще Верховна Рада поки що не передала на сьогодні повноваження.
Одним з нагальних питань, що у першу чергу розгляне керівництво Удачненської селищної військової адміністрації, це ремонт аварійної ділянки дороги, що з'єднує Сергіївський старостинський округ з центральним населеним пунктом Удачне.
У нас по населених пунктах ті дороги, які є, вони громадські дороги нашої громади, заплановано на цей рік, я думаю, десь як тільки все вирівняється з військовою адміністрацією, це десь червень-липень почнуться ремонти. Департамент області, вони обстеження провели, там потрібно 12 мільйонів на відновлення цієї дороги. Но вони обіцяють, що десь з кінця травня почнеться ремонт цієї дороги.
Знімальна група телебачення КАПРІ з села Сергіївка спеціально для КАПРІ Ньюс.